Сьогодні в відео я розкажу, як можна заробити гроші, просто перезаливати відео. Якщо вам не тяжко, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал.
Ну погнали!
Цей спосіб для лінивих людей, і цей спосіб є реально прибутковим. Цей спосіб називається розкрутка YouTube Shorts та TikTok аккаунтів. Конкретно в цьому способу заробітку не потрібно знімати своє обличчя. Я знаю, деякі люди соромляться це робити або просто не хочуть. Для цього способу вам просто потрібно буде перезаливати відео. І неважливо, чи вони авторські, чи вони не авторські, просто потрібно заливати їх у великій кількості. І тоді результат уже буде на наступний день. В YouTube Shorts дуже добре залітають ось такі відео. А в TikTok я вам просто раджу брати якісь фільми з інтегруючою музикою, під яку хочеться плакати, і все. Неділю викладайте такі відео і набирайте двадцять-тридцять тисяч підписників. І після чого заробляйте гроші за продаж таких аккаунтів. На ринку один підписник коштує десять копійок. Тому множимо десять копійок на тридцять тисяч підписників і отримуємо на виході три тисячі за продаж каналу. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки і всім пока!